В дитинстві завжди з бабусею дивилися серіали її там по Інтеру та по інших там каналах. Та й зараз, коли дивишся серіал якийсь чи фільм, там завжди є ось цей негативний персонаж в кожному серіалі. І мені здається, що, ну, от коли ти подорослішав, ти вже розумієш, що твоє життя — це і є той самий серіал, який ти пишеш, який ти знімаєш, тільки ти його, ну, проживаєш. Але скільки ще буде ось цих негативних персонажів в цьому житті, оцих негативних героїв, оцих акторів, просто їх стільки, їх стільки, що неймовірно. І тут не треба йти шукати там окупантів для того, щоб там знайти цього героя. Тут просто отак, повсюди, просто повсюди.